Віка привезла тортика. Я половину <laughs> одрізала, зараз віднесу Наталії. Хай з чаєм поп'ють. Принесла тортика, повернись мені, будь ласка.
Підожди, га.
Повернись мені, будь ласка. Принесла тортика, а вона каже, а ти, ти що їла сьогодні? Ну, що я їла?
Ну вона ж гасала по своїм.
Мимотала, я гасала. А то вона, ось о, розсольник зварили. Ну, коротше, ми будемо їсти. Наташ, ну і рисова каша. Рис, багато ж нельзя, нам рис ма- категорично нельзя.
Ну я ж ні. Можна все. Все можна.
Понятно.
Як ні?
Понятно. Ну, тоді нам смачного, а ви торт самі їсте. Я собі лишила дома.
Чи це тоді? То...
Тоніна.
Ага, то мої, мої легкі, а ваші такі.
На один.
Це, е, да, це моєї дочечки такі тарілочки.
Щас я це поставлю.
Хліба да до борща.
Ні.
Ні, я без хліба їм.
До борща, до супу.
А хліб купила, а їм без хліба. А чого купила? От як люди приходять, гості, друзі. Хліб треба, щоб був. То я його в морозилку ховаю.
Надя, тобі підогріть трошки.
Да, да.
І що ти там мені готуєш? То мої тарілочки.
Да.
А то, що ти приготувала мені?
Розсольник.
Ага. Ну це так, насипала розсольник, я тут наїлася. І якщо Ліля зайде, то і Лілю е, нагодуєм. Ось бачиш як.
Я у вас е, кухарка.
Платить надо.
Так, ну, який гонорар? Ну, гонорар тортиками, ну це від, це від внучки.
Торт принесла.
Ну, вони трішки з'їли там, трішки. Ну, нічого. Коли що є? Коли отбивна, коли торт, коли, коли ще щось.
На, на. Ма.
О!
А, отож, е, отбивні були.
Де?
Ти кажеш, що я в ці тарілки приносила.
А, ну да.
А оце можна йому дати?
Ні, то...
Ні, то вона не.
Це тільки собачки, да?
Угу.
Отож ти отбивні приносила, а сьогодні торт принесла. Ти кажеш, е, а що ж я тобі приносила? Я кажу, та хто зна що.
Ага. Та ну, не, нічого страшного. Я вчора, то, Валя, що то як в тебе сиділа, і казала, що то оті, е, ті, у тебе два кущика, ні, ні, білих отам.
Угу. Ага.
От, думаю, я її відкопаю, в мене таки їх більше, ніж у тебе, і Берісу.
Ага.
Я пішла, откопала, якраз дощ починається, я ж її віднесла, вона на дворі там працювала. Так вона мене як завела в теплицю і скрізь, не знаю, люди зараз дивляться, я ще не бачила, скільки, бо я ж тільки приїхала. От, ага, кажу, на, ну, я два кущика викопала. А кажу, Наташа мені давала, молода Наташа, невістка. Кажу, дала мені один кущик, а потім вона, кажу, обрізала квіти, от, ну, зрізала.
Ага.
І кажу, я вже набрала, вона мені дала оте, що вона обрізала.
Угу.
І оце я виростила, і в мене скільки. От. А ти, кажу, Я дала два кущики, ще на, у Наталі попросиш, вона ще дасть. А вона каже, та ні, хвате, це, це мені хвате, я краще в неї отих синеньких попрошу. І кажу, то незабудки. Я кажу, в неї там росли вони прям в,
Біля рози.
біля рози, і ото де в тебе оте каучук отой лежав, каучукова чи яка вона ота.
Ні, то резина.
А, ну резина. Отам, я кажу, викопала, он так гарно. Так кажу, Наталя каже, щоб ти, Тоня, по штучки посадила, а мені кущиком хочеться. А тепер Наташа з лівого берега обіцяла мені привезти в неї рожева. То ми розведемо ще й рожеву. Я поділюся.
Ота, отаке саме, тільки... ро- Да?
Незабудка, незабудка, рожева. Тобто, значить, я їй кущик відкопаю незабудки синьої, що ти мені оце дала, а вона мені привезе отой, то я розведу.
Угу. Ну, та прийдеш у мене біля рози возьмеш, що ти будеш у себе откопувати?
Слушаюсь і повінуюсь.
У мене воно стільки, я казала, там воно, щоб хоч роз мені за- не заглушило.
Добре. Добре, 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 добре.
Там у мене ось о перві рози так прямо, е, хоча б швидше вони піднялися.
Угу.
Прямо, е,
Так що воно там глуше, я прийду, тільки освобожусь і прийду і викопаю те, що скажеш.
ну, каже, Ра- каже Рая, воно не глушитиме, воно, каже, підніметься, і вона каже, не глуш.
Так її треба ж піднятися.
Ну, зараз побачиш, стільки, яка вона вже.
Ага, добре. Ну все, я пішла додому.
Давай, іди, пока-пока.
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 Пока, Надюша.
Щасливо, щасливо.
Всім привіт.
Пока.
Всім привіт.
Всім привіт. І спасибо, що передаєте привіти.
І поздоровлення, тебе там скільки вітали з днем народження. В нас нічого такого не було. Да, вареники посиділи.
Ну, і в- воно так, е, було то ж день рождения. Я їй кажу, Наді, щас піду, кажу, з сиром і з капустою зварю вареників, кажу, ти, я і Тоню гукнем.
Да, ми хотіли поснідати.
І все, я нікого не ждала, а воно замість трьох та шість душ було.
Ну, вареників хватило?
Ще й
Хватило.
І...
осталися, воно ж, м- може, стіснялися браті, чи...
Ну, а я вже, вони ж бачиш.
Та ні, вроді все нормально.
е,
Наташ, зато я сьогодні зранку виїжджала з дому, було двісті переглядів наших вареників. І Валя ж там ще розповідала. І вітань тобі, скільки всі привітали тебе. Так що ми всі дякуємо. І я там писала: дякуємо, дякуємо, дякуємо. Ну, від тебе і від себе.
Та ну правильно.
Все, пішли мене виганяй.
Давай. Е, ота, бачиш, ми все ножем вирізали.
А, да, ну що ж ти зробиш?
Ну, ну це ж бачиш, що це.
Бачу, бачу, так ви ножем. Я думала, тобі хорошо тут скосили. Ну, нічого.
Нічого, все хорошо, Тоня.
Все хорошо. А он, красавчик.
Позбивали де більше.
Не дивишся даже.
Аєчка, ти розсердився, да? Я щас відкрию.
Розсердився, смаколик даси йому.
Я щас відкрию. Я щас відкрию. Ось, о, дивися. Ось, о, бачиш, що робиться.
А, ковьор цілий, да, да, да. Ну,
Оце отак потрошку його треба оце роз...
добре, Наташ, ну я трішки освобожусь, прийду.
І, і воно зовсім маленьке, його треба потрошку отак, е, отак потрошку.
Ага. Хорошо, обкопаємо, добре, обкопаємо.
Ти ж бачиш, що робиться.
Краса, обкопаємо.
Все, відкривай мені, бо я там закрилася. Як завжди.
Ні, не закрила.
Не зак... А, то я думала тільки закриватися.
Ти ж бачиш, у мене травка посходила вся.
Де?
Воно.
А, отам.
Вже зелена.
Ага, бачу. Ну все, я пішла пока, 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 пока.
Все, пока.
На зв'язку.
Ага.
Отримали посилочку, яку заказували через інтернет, магазин. І що ми... Я її вже розпакувала тут. Ой, хай Бог милує, скільки я... Єлі-єлі я його розрізала. Оце так було добре запаковано. Це, значить, інтернет-магазин Велком, місто Харків. Значить, доставка безкоштовна була. І що я тут заказала, Вікулі я заказувала, це водограй. І кожного року ми ось такий заказуємо. Це тут в упаковці в цій сто грам. Заказую я на сезон дві упаковки. А чому тут чотири? Це дві упаковки буде для Лілі. А це буде моя. А чому я так е, спішила розпакувати? Бо, ну, як завжди, поговорили, поговорили, а Наталя говорить, так а чого ж ви мені не заказали? Ну, а Віка говорить, так, давай я е, получим, я е, доставлю, подивимось, перепровіримо і потім закажемо їй. І оце ж швиденько, поки Віка була вдома, ми <laughs> розкрили, подивилися, і Віка заказала і для Наталі дві такі упаковочки. Тут, дивіться, значить, оце сто грам на п'ять кубів вистачає на п'ять місяців. Усуває органічний бруд, неприємний запах, відновлює дренаж у вигрібних ямах, септиках та вуличних туалетах. Ну, я вже от користуюсь ним дуже давно, я не можу вам сказати, мабуть, ми прожили тут років п'ять, і я його знайшла і без кінця купувала. Тоді на базарі, зараз на базарі немає, і оце ж е, купуємо вже через інтернет-магазин. Виготовлений він в січні двадцять четвертого року і термін зберігання його три роки. Як я використовую? Я заливаю е, розчин п'яти літрами води, двадцять хвилин постояло, і на ніч вигрібну яму виливаю, Ну і бажано не користуватися ні водою, ні туалетом до, до ранку. Ну і зараз я тут уже ж ми один відкрили і перевірили, що тут все добре, то я його і покажу. Ось такий він має вигляд. І тут іще ложечка. Ну, ложечка така не потрібна, тому вона згодиться десь для того, щоб мінеральні добрива мірять. Ну, оце, оця упаковочка повністю ось так використовується. І це я навесні, і десь потім в жовтні іще. От. Мож, ну, можна іще і в листопаді, це саме останній термін. Ще одну висипаємо, і в нас ніколи ні запаху, ні біля вигрібної ями, ніде нічого. Хто не пробував, можете попробувати і скористатись.